Слово Veritas на ранок. Середа. Пресвятої Діви Марії з гори Кармель, Бердичівської, головної покровительки України. Євангелія від Йоанна, розділ 19, вірші 25 та 27. Біля хреста були жінки, які любили його, а любов проганяє страх. Марія, мати Ісуса. Можливо, що вона не все розуміла, але вона любила. Для неї присутність біля хреста Сина була найприроднішою річчю, тому що вона була його матір'ю. Ісус міг бути злочинцем в очах закону, але Він був її сином. Соломія була жінкою, яка почула від Ісуса докір і відмову, а все ж вона була тут. Її присутність говорить багато про неї і про Ісуса. Вона мала достатньо смирення, щоб прийняти докір і продовжувати любити не з меншою відданістю, ніж раніше. Марія з Магдали. Усе, що ми знаємо про неї, це те, що Ісус вигнав із неї 7 злих духів. І вона не могла забути того, що зробив для неї Ісус. Його любов врятувала її, а її любов була безсмертна. Є щось нескінченно зворушливе в тому, що Ісус, будучи в передсмертних муках, коли порятунок світу був на вагах, подумав про самотність своєї матері в майбутньому. Навіть у момент його нечуваних страждань він не забув простих сімейних стосунків. Будучи вже на хресті, Ісус більше думав про страждання інших, ніж про свої власні. Амінь.